Мабуть, немає такої людини, яка би не любила і б не чекала на подарунки від найдобрішого святого, святого Миколая.
Та точно нема. На прихід Миколая чекають абсолютно усі, як дорослі, так і малеча. І всі бояться різочки, яку він може принести нечемним діткам.
Ти була, до речі, чемною, Єво?
А як же, Злато, а ти?
Та я найчемніша дитина у світі.
Ну-ну, це відомо тільки батькам і Миколаю.
Це музичні історії.
І сьогоднішня наша історія про пісню «Ой, хто хто Миколая любить».
Ой, хто хто Миколая любить.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, слова та музика народні, аранжувань безліч. І ця пісня є настільки відомою, що її співає кожен горобець, який теж чекає на подарунки від святого.
А історія її створення пов'язана з народними традиціями вшанування святого Миколая Чудотворця, якого вважають покровителем дітей-сиріт, рибалок та дикої звірини.
Згідно джерел, ця пісня є календарно-обрядовою зимового циклу, піснею радісного та народного свята.
Ой, хто хто Миколая любить – це справжній хіт грудня, який впізнають з перших слів і нот.
Ви думали, ми продовжимо далі історію пісні? А ні, ми вам трішечки розповімо, хто ж такий той святий Миколай.
Отже, Святий Миколай – це реальна постать, яка колись жила на цім білім світі давним-давно, аж у четвертому столітті.
За життя він був дуже багатим, але після смерті батьків усе своє майно роздав бідним та нужденним. З часом його чистий і милосердний образ переріс у фольклорного персонажа, доброго чарівника, який приносить подарунки дітям.
У багатьох культурах образ Миколая переплівся з образом Санта-Клауса, що зробило його різдвяним персонажем. І ось тут, на хвильку зупинимося. Чи знали ви, що відомий у С Ш А Санта-Клаус був придуманий у далекому тисяча вісімсот двадцять третьому році? Звідти ми знаємо Санту Миколая, його помічників ельфів і оленів полярних. Хо-хо-хо!
Ага, але в нас, в українців, Миколай інший, у вишитій сорочці, шубі або в білосніжних ризах, а поруч помічники звірята і ангели. А тепер повернімося ближче до пісні про нього.
Слід знати, що існує безліч текстових варіантів пісні «Ой, хто хто Миколая любить». У нас співається так.
На Слобожанщині ще інак, а на Полтавщині ще не так. І всі варіанти мусимо зазначити прекрасні.
А один із найперших варіантів цієї пісні записаний у Чернігівській області.
Якщо точніше, у Ічнянському районі села Бурімка. І записав її відомий фольклорист Леопольд Ященко від славної господині Олександри Сенько. Пісня з її рідного села. За її пам'яті вона співалася як колядка на Різдво.
Отакої. Ну й варто додати, що лише у другій половині двадцятого століття колядка наповнилась патріотичним змістом. Ой, глянь, глянь на країну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну. Ми тебе всі люди молим, просив Бога, ти їй долю.
Саме так.
Ну що ж, а тепер слухаємо.
Будем вихвалять ім'я Твоє величати навіки.
Будьте слухняні!
Будьте уважні!
І тоді Миколай до вас прийде не тільки шостого грудня, а й весною.
І літом, і восени.
Миколай Чудотворець справді добрий.
І творить великі чудеса. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Ой, хто,
Це музичні історії.
Це музичні історії! Я Злата.
Я Єва.
Па-па!